Вітаю вас, любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Щоб у серці жила батьківщина». Сьогодні ми поговоримо про наш символ і оберіг. Познайомимось з текстом Скуратівського, який називається «Калина». Любі діти, добрий день, зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. І для того, щоб ми змогли дуже красиво, правильно читати, ми зробимо з вами за вказівками артикуляційні вправи. Витягніть губи трубочкою. А зараз зімкніть губи. Покажіть губами букву О. Оближіть губи. Зробіть язичком рухи маятника. Отже, ми з вами підготувалися і можемо попрацювати над скоромовкою. Виделкою Вова вареники їв, а Вітя водиці з відерця відпив. Прочитайте декілька разів, але не забувайте, з кожним новим разом, будь ласка, прискорюйте темп читання. Для зручності поставте відео на паузу. Пригадай, будь ласка, що ти знаєш про калину. Зараз відкрийте підручник сторінка 52 або скористуйтеся екраном. Калина росте в лісі, на берегах річок, при дорозі, у дворах. Навесні вона зацвітає білим цвітом. Восени ягоди калини червоніють, а після першого морозу стають смачними. Калина – цілюща рослина. Відвар плодів калини з медом виліковує застуди й кашель. Калина – це символ України. Зараз ми з вами зробимо читацьку розминку. Прочитайте слова, правильно став наголоси, чітко вимовляйте виділені частини слів. Улюблені, козацької, символізує, Хмельницького, насамкінець, з давніх давен, оберіг, дбайливо, накличете, заморозки, гетьман, полководець. Постав відео на паузу і прочитай ще раз слова.
Навчись читати скоромовку. Скоромовку написала Ганна Чубач. Спочатку повільно, потім швидше, а потім дуже швидко. Дві лелеки пролітали і на липі спочивали. Як лелеки полетіли, липа вслід їм шелестіла. Для зручності постав відео на паузу. Ми сьогодні з вами познайомимось з Василем Тимофійовичем Скуратівським. Це український народознавець, письменник, видавець. Один із перших у новітній Україні видав народознавчу книгу «Берегиня». Приготуйтеся читати, відкрити сторіночку 52 або читаємо за допомогою екрану. Калина. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи. У канадців клен, у росіян береза, а в нас верба й калина. Правду каже прислів'я, без верби і калини немає України. З давніх давен наш народ оспівував калину в піснях. Хто не знає відомої козацької пісні «Червона калина» часів Богдана Хмельницького? У цій пісні калина символізує дух боротьби за волю щастя України. Гей, у лузі червона калина, гей-гей похилилася, а ми ж тую червону калину гей-гей та піднімемо, а ми ж свою славну Україну гей-гей та розвеселимо. Чи не тому так дбайливо охороняли й доглядали в народі калину? Дітям, аби ті не ламали цвіту, казали: не ламайте калину, бо накличте мороз. Справді, калина цвіте на сам кінець весни, коли вже відходять заморозки. У тексті зустрічалися дуже цікаві слова. Заглянемо у словничок. Богдан Хмельницький – це гетьман України, полководець і державний діяч. Символізує у тексті, показує, передає. Прочитайте текст самостійно або за підручником сторінка 52, або за екраном, поставивши відео на паузу. Після цього дай відповіді до тексту на запитання. Що нового ви дізналися? Про що ти хочеш дізнатися? Знайди абзац, у якому є прислів'я. Які слова написані з великої букви? Що вони означають?
Продивіться відео флешмоб «Ой у лузі червона калина», яку зробили учні першого класу Запорізької спеціалізованої школи. А робили вони не самі, їм допомагали братики-сестрички, мама й тата. Ви зі своїми однокласниками також можете повторити і взяти участь у відеофлешмобі.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Победа за нами! Путин плохой человек.
Давайте поміркуємо разом, чому наш народ оспівує калину? Які ви знаєте ще пісні, вірші про цю рослину? Прочитайте пісню «Червона калина». Які інші символи нашого народу ви знаєте? У тексті «Калина» зустрічається таке прислів'я: без верби й калини немає України.
Верба – ще один символ нашого народу. Це символ весни, пробудження природи. Зацвіла верба, прийшла весна. Котики верби – то перші квіти на нашому столі у нашій оселі. Вербу висаджували на городах, біля ставу, річки. У народі кажуть, де верба, там і вода. Тому криниці копали, де росте верба. Ще один символ нашого народу – вишиванка. День вишиванки поки що неофіційний, відносно нове народне свято, покликане к сприянню єдності і культурного відродження всього багатонаціонального українського народу. Воно відзначається в третій чверті травня. В українців є давній красивий символ – вишиванки, вишиті рушники, скатертини. На кожній вишиванці свій узор, різні кольори, які передають різний смисл. А зараз пропоную вам прослухати українську народну пісню «Гей, у лузі червона калина» у виконанні українського народного хору імені Верьовки.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ось таке неймовірне виконання української народної пісні «Гей, у лузі червона калина» українським народним хором імені Верьовки. Домашнє завдання. Прочитай вірш і пісню. За бажанням намалюй свою родину, маленьку і велику. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!